Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. НБУ, як і прогнозувалось, не емітував гривні з початку року, тобто покривав витрати за рахунок податків і мита, це майже 1,5 мільярда доларів, облігацій – це майже 1 мільярд доларів і міжнародної підтримки – близько 4 мільярдів доларів. Складний передбачається рік, але намагання втриматись від друку грошей – це дуже похвально, хоча, звісно, воно зумовлене домовленостями із Міжнародним валютним фондом. На болотах. Отже, за минулий рік блогери з Мордору втратили близько 80% свого доходу, в основному через блокування Інстаграму і відмову від співпраці західних корпорацій.
Это просто, это вся жизнь, это душа.
И сейчас просто разрушился весь мир. Вот просто разрушился к херам.
Сподіваємося ще на закриття Ютубу. Тепер головне із наших соцмереж викорінити оте постколоніальне згадування неіснуючого СНГ чи СНД і віри в рускапанімающєє пространство.
Доброе утро. Мы отлично выспались. Доброго ранку. Ми прокинулись.
Екс-посол США у РФ Майкл Макфол запропонував обкласти податком на ЗСУ громадян Мордору, які в'їжджають до демократичних цивілізованих країн. Це своєрідний додатковий візовий збір росіян на відбудову України.
Блядь, отак треба робити. І дуже тобі велика повага.
Навряд чи це буде значне джерело для відновлення, але все ж таки ідея гарна. Залишилось лише її реалізувати. Чекаємо. Американські компанії викупили свої акції у січні на рекордну суму в розмірі 132 мільярдів доларів. Це так звані байбеки, які є відчутною частиною руху на ринку, який може свідчити про наявність додаткової ліквідності, так, у ентерпрайзів. Зрештою, чи в період бичачого тренду, чи під час ведмежки, все відбувається відповідно до ефекту Матвія. Багаті все рівно будуть багатіти, а бідні будуть зубожіти. От хто на якій стороні опиниться, то вже індивідуальний вибір кожного. Американська Boeing планує створити в Індії спільне підприємство, що насправді є дуже чітким сигналом по співпраці між двома країнами. І, очевидно, США теж ставить ставку на Індію як на важливого, якщо не ключового майбутнього партнера в регіоні по стримуванню Китаю. Звісно, що політика невтручання, полікультурність і, зрештою, федеративний устрій країни не дозволять їй стати безумовним союзником Сполучених Штатів. Але баланс при взаємодії з Китаю за рахунок долучення на свою сторону вдається втримати. Нагадую, що якщо ви маєте готові експортно-імпортні напрацювання по роботі з Індією, то я радо поспілкуюся і запрошую до співпраці.
Крипта. Один з найбільших приватних інвестфондів Andreessen Horowitz, так званий A16Z, проголосував проти інтеграції Uniswap у мережу BNB Chain. Але тим не менше, вона, скоріш за все, відбудеться, бо за неї виступають інші учасники, власники токенів, це близько 62%, які вже проголосували. Отже, це дуже важлива функція DAO. Рішення приймається на основі того, хто скільки поставив шкуру в гру. Це не зовсім те саме, але уявіть собі, наче на виборах голосували б не одна людина один голос, а залежно до кількості сплачених податків. Ми ще, звичайно, до цього не готові, і буде ще дуже багато перекосів в такій системі, але потрохи схоже, що DAO проникатиме у цифровий світ. Підписуйтесь на відеоканали, щоб бути в курсі ключових фінансових новин і розуміти, як вони впливають на ваше життя і на ваш гаманець. До речі, я зовсім скоро планую запустити відео народного криптопортфелю на $1000, на якому щотижня показуватиму свої дії і коментуватиму, чому саме так роблю. Як вам така ідея? Якщо цікаво, то поставте плюс у коментарях, щоб я розумів, що це варто запускати. І, до речі, у березні ми стартуємо системний онлайн-курс по особистих фінансах. Це точно найкраща пропозиція для всіх тих, хто хоче, щоб гроші працювали на вас, а не тільки ви на них. Хто готовий долучитися, ставте 3, поділимося деталями у коментарях. Дуже цікавий курс по особистому соціальному капіталу. І, колеги, не шкодуйте перепостів, коментарів і вподобайок для якісного україномовного контенту. Бо, як кажуть класики, кожному воздасться по лайках його. З вами був Роман Кушнір. Пам'ятайте, найважливіші новини в своєму житті ви створюєте самі.